Як сказати інакше англійською I disagree? Як ввічливо не погодитись з чиєюсь думкою? Скільки різних варіантів ви знаєте? А які з них звучать неввічливо? Розберемо в цьому відео. Hi everyone! В цьому уроці тридцять різних варіацій how to express disagreement in English. Поїхали! Найбезпечніший варіант, коли не хочеться прозвучати грубо або занадто прямо, прямолінійно, можете сказати I'm not sure, I'm not sure, я не впевнений, я не впевнена. I'm not sure about that, I'm not sure, I'm not quite sure, I'm not quite sure. Не зовсім впевнена. Mm, I'm not so sure about that. I don't entirely agree. I don't entirely agree. Замість того, щоб сказати I disagree, ви можете м'яко сказати, що я не повністю згодна. I don't entirely agree. I think otherwise. I think otherwise. Я думаю інакше. I think otherwise. I take a different view. I take a different view. Приймаю іншу сторону, маю інший погляд. I take a different view. I believe your argument doesn't hold water. Коли ви говорите, що чийсь argument doesn't hold water, ви говорите, що цей аргумент іде в розріз з фактами. Цей аргумент не дуже reasonable, не дуже він резонний, він якось іде в контраст з фактами. At first I agreed with her, but upon reflection, I thought her argument didn't hold water. At first I agreed with her, but upon reflection, I thought her argument didn't hold water. Спершу я погодилася з нею, але обдумавши ситуацію, я зрозуміла, що її аргументи не тримають воду, вони не сильні, вони не об'єктивні, не резонні, не мають рацію. Your argument doesn't hold water. I am afraid I disagree. I am afraid додає пом'якшення до фрази I disagree. Боюся, що я не згодна. I am afraid I disagree. I'm sorry, but I disagree. I'm sorry, but I disagree. Знову можна використати магічну фразу you are right для того, щоб не вступати в боротьбу з людиною, а продовжувати дискусію, конструктивну дискусію. You may be right, можливо, ти правий, можливо, ти права, but І додавати свої аргументи. That might be true, but це може бути правдою, може так і є, але в мене є ось такі знання, в мене є ось такі аргументи. I would say, I suppose, I guess, from my point of view. І ще мільйон різних варіантів, як сказати I think. Ви вже бачили це відео? Обов'язково перегляньте і його також, як сказати в різні способи I think англійською. Безліч інших варіантів. Залишаю вам посилання в описі до цього відео. Обов'язково перегляньте. Доречно зауважити, що краще уникати слово but, слово «але», чи то в англійській, чи то в українській мові. Тому що слово «але» перекреслює все попереднє сказане. Коли ми говоримо «you are right, but», ти правий, але ось це «але» вже перекреслює все, що ви до того сказали. Якщо вам цікаво, як уникати ось це слово but в співбесіді, будуючи свої аргументи, висловлюючи свою думку, дайте мені знати, і я зніму для вас таке відео також. I don't share your view. I don't share your view. Я не поділяю твій погляд. I don't share your view. Звучить більш авторитетно, трошечки м'якше, можете сказати I cannot share your view. Не можу поділити твій погляд. I cannot share your view. Коли ви почули несенітницю і абсолютно з нею не згодні, ви можете сказати rubbish, rubbish або nonsense, nonsense, немає сенсу, nonsense. Rubbish почуєте від британців, звичайно, у колі друзів, звичайно, у колі ровесників, в неформальній атмосфері. Залежно від тону може прозвучати або дуже незадоволено, коли ви абсолютно не згодні rubbish, або іронічно вам подруга говорить I'm not very good at cooking. Rubbish! I tried your risotto, your pasta, your eclairs, your tiramisu. You cook fantastic. You cook so well. Американський варіант rubbish то є garbage, але його не використовують в цьому контексті. Тож або rubbish, або nonsense. Ще один м'якший варіант, коли ви не зовсім погоджуєтеся. That's not always true. That's not always true. That's not always the case. That's not always the case. Це не завжди так. I don't think so. Тут залежить від вашого тону голосу. Може бути I don't think so або I don't think so.
I don't think so. Зважайте. I beg to differ. Красива фраза. I beg to differ. Пам'ятаєте, коли ми розбирали, як попросити вибачення у когось, як перепросити? У нас була фраза I beg your pardon. Молю, прошу про ваше вибачення. І ось такий ще варіант I beg to differ. Молю, прошу дозволу відрізнятися, відрізнитися, бути інакшим. I beg to differ. У мене інша точка зору. I beg to differ. До речі, ви бачили відео з різними варіантами, як вибачитись англійською мовою? Теж залишити посилання під цим відео? No problem. You got it. That doesn't make much sense to me. That doesn't make much sense to me. Якось воно для мене не вкладається, якось цей пазл не сходиться. That doesn't make much sense to me. Замість того, щоб сказати I disagree, that's rubbish, that's nonsense. That doesn't make much sense to me. А ось якщо ви хочете звучати авторитетно, якщо ви абсолютно не погоджуєтеся і хочете, щоб все було зрозуміло, I totally disagree. I totally disagree. No way. Certainly not. Може звучати й нейтрально. Certainly not. Звичайно, ні. Certainly not. Якщо ви дивилися «Аббатство Даунтон», ця фраза хіба не в кожному епізоді. Certainly not.
Certainly not.
Certainly not.
Certainly not.
Certainly not. Certainly not.
Ще одна сильніша, впевненіша фраза I'd say the exact opposite. I would say the exact opposite. Я скажу прямо протилежне. Це прямо протилежне. I'd say the exact opposite. Not necessarily. Not necessarily. Не обов'язково. Not necessarily. Так само, як that's not always the case. That's not always true. Not necessarily. That is not necessarily true. Це не обов'язково правда. That is not necessarily true. I really don't think so. I really don't think so. I couldn't agree with you less. I couldn't agree with you less. Пам'ятаєте, ми розбирали фразу I couldn't agree with you more? Ось ну настільки цілком і повністю з тобою погоджуюся, що не можу погодитись ще більше. I couldn't agree with you more. То прямо протилежно до цієї фрази I couldn't agree with you less. Абсолютно не погоджуюся. Менше вже немає куди. I couldn't agree with you less. I couldn't disagree more. Не можу не погодитися ще більше. Вже абсолютно повністю не погоджуюся. I couldn't disagree more. You do you.
You do you. Ти роби, як знаєш. Знову ж таки, все залежить від тону голосу. Коли вас хтось хоче переконати в чомусь і розказує, що ось саме так робити краще, ви можете сказати "You do you, I do me". Ти роби так, як краще для тебе, як ти знаєш, я буду робити як краще для мене. You do you, I do me. Або схожа фраза "Please yourself, please yourself". Порадуй себе, зроби як краще тобі. I can't stand this place. I'm going home. Мені тут не подобається, йду додому. Please yourself. Карти в руки. Please yourself. Ось скільки різних варіантів, які з них ви знали, а скільки використовували. Якщо знаєте будь-які ще, обов'язково залишайте їх в коментарях. Подивимося, скільки різних фраз ми знаємо разом. Якщо було корисно і цікаво, я буду дуже вдячна вам за лайк, а також поширте це відео в своїх соцмережах. Можливо, хтось шукає саме його. Запрошую вас підписатися на цілий плейлист, як сказати англійською різні варіанти сказати ту чи іншу фразу, так що ви не пропустите вихід моїх нових відео. Тож, побачимося in my next one!